Мені так само періодично сняться якісь локації, які пов'язані там чи з Донецьком, чи навіть з Луганськом, де я так само мешкав.
Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Я вітаю всіх, хто дивиться нас. Нагадую, що ми в цьому циклі говоримо про зцілення ран війни. Насправді ми шукаємо цього зцілення і бачимо його в кожній історії, яку наші гості розповідають нам, довіряють нам свої переживання, довіряють нам свій досвід. І ми сподіваємося, що цей досвід згодиться кожному, хто нас дивиться. Задля цього ми і записуємо ці свідчення проживання війни. Насправді, кожного разу ми констатуємо, що війна триває не тисячу там, з лишнім днів, а триває одинадцять років. Бо багато хто в суспільстві забуває про тих людей, які першими на себе прийняли удар руського міра, зелених чоловічків, як ми кажемо. І ці істоти зелені вдарили тоді по їхньому мирному житті, змусили їх тікати зі своїх домівок. І ці люди ось уже одинадцятий рік поспіль до своїх домівок так і не можуть повернутися. Багато хто про це мріє. Я думаю, що про це мріє і наш сьогоднішній гість. З нами сьогодні Сергій Стуканов, мій колега. Ми разом працюємо в ефірі Українського радіо. А сьогодні я з ним спілкуюся саме як з людиною, яка вже одинадцятий рік не може повернутися чи не може ступити на землю рідного Донецька. Журналіст, публіцист, громадський діяч Сергій, я вітаю.
Вітаю, Галина.
Е, нічого, що я так сказала емоційно, що, можливо, і ви десь мрієте повернутися і хочете ступити на цю землю святу Донецьку, на якій народилися, виросли.
Та, безперечно, це правда. Це свята правда, тому що якраз на початку липня минуло одинадцять років, як я поїхав з Донецька, і, на жаль, відтоді не мав можливості повернутися, але, безперечно, я все-таки вірю, що одного дня буде можливість в українців туди повернутися, і ми, звичайно, будемо розбудовувати український Донецьк, український Луганськ, так само український Крим. От, і навіть, звичайно, будемо робити його більш українським, більш українськими, ніж вони були до дві тисячі чотирнадцятого року.
А наскільки вони були українськими, бо я пам'ятаю Донецьк початку дев'яностих, і я бачила там дуже здорові сили, які готові були розбудовувати український Донбас. І це не тільки стосується молоді, яка активно сприйняла ідеї незалежності, а й місцевих бізнесменів, які готові були допомагати.
Ну, звичайно, що була ситуація на, на початку дев'яностих, я ще був малою дитиною, так, тобто я не можу це з власного досвіду розповісти, але з того, що я знаю, спілкувавшись з представниками, знову ж таки, тих громадських середовищ, або з того, що я читав із книжок, то, безперечно, що було певне піднесення, були сподівання на те, що здобуття незалежності передусім дасть можливість в економічному сенсі піднятися, тому що ми знаємо, що розпад Радянського Союзу, він значною мірою був спровокований в тому числі і глибокою економічною кризою, яка вразила Україну, і, і в тому числі вразила і вугільний, і металургійний регіон, якими були Донеччина і Луганщина, і в тому числі завдяки масовим і досить потужним акціям шахтарів, які і в Києві тут мітингували на Хрещатику, і дуже тривалі акції протесту саме в Донецьку і в Луганську здійснювали.
Угу. Так.
Завдяки цьому в тому числі було і розхитано Радянський Союз. Тому сподівання, безперечно, були досить суттєві і досить потужні сили, справді, з демократичними намірами, з бажанням українізувати Донеччину і Луганщину на початку дев'яностих років розгортали свою роботу. Тут можна згадати декілька, на мій погляд, знакових організацій, які справді сприяли тому, щоби Донеччина занурювалася в український світ. Це, наприклад, Товариство української мови, Донецьке відділення Товариства української мови імені Тараса Шевченка, яке проводило чимало зустрічей, мітингів, запрошувало різноманітних культурних діячів з різних куточків України, проводило всілякі фестивалі, засновувало часописи, культурологічний часопис «Схід», наприклад, виник з цих середовищ.
Угу.
Проводилося чимало дискусій на історичні теми, проводилися мовні клуби, відроджувалися українські традиції. Ну, але тут так само потрібно здавати собі справу, що все-таки, напевно, ці дискусії, вони торкалися, не, не сягали широкого, широкої глибини суспільства, а все-таки торкалися, я б так сказав, освіченої верхівки цього регіону.
Угу.
Навіть якщо йшлося там про п'ятнадцять-двадцять відсотків населення, то це вже досить суттєво. Зрештою, і представники якраз цих середовищ тоді брали участь у перших вільних виборах, і вони якраз приблизно стільки відсотків і набирали, змагаючись із комуністичними діячами. Тобто, навіть якщо стільки було охоплено <laughs> цією діяльністю, це вже добре, але, з іншого боку, ми розуміємо, що все-таки значна частина населення регіону тоді переважно займалася виживанням. Я сам пам'ятаю ці досить лихі і е, сутужні роки. Моє дитинство минуло частково в Донецьку, частково в Луганську, тому що мати з Луганська була, і ми то там, то там жили.
Угу.
І, звичайно, що виживали в дев'яності роки. Тобто бували, бували часи, що і їсти було особливо немає чого, і батьки, звичайно, що мусили думати, як прогодувати дітей, аніж там якимись екзистенційними питаннями, знаєте, за пірамідою Маслоу, так, спочатку виживання, а потім...
Так, так.
Ну і, звичайно, що ми знаємо, Галино, що і ви добре знаєте про те, що в досить швидкий спосіб захопили владу на Донеччині, сказати б, Представники, по-перше, цих комуністичних кіл, які керували партійно-номенклатурні кола, які керували регіоном.
Вони перетворилися у великий бізнес?
Вони, я б так сказав, ну, по-перше, так, вони збагатилися завдяки тому, що вони приватизували підприємства, шахти, які нібито належали народу за радянських часів.
Угу, угу.
От вони були приватизовані і вони збагачувалися. По-друге, звичайно, це був час, коли постали кримінальні клани, і вони так само зросли, зрослися. Ну і досить швидко це призвело до того, що вони почали фактично консервувати і навіть насаджувати ідеї російської мови, ідеї союзу із Росією. Ну і, на жаль, ми знаємо з того, як голосували вже в двохтисячних роках представники цього регіону, що ідеологія партії регіонів, оця проросійська, вона, на жаль, брала гору.
Так, так. Сергію, наскільки великою була роль університету, який ви закінчили Донецького, адже ви обрали історичний факультет? Але ми знаємо, що здорові сили цього університету потім виходили на молитовні майдани, вже коли почалася Революція Гідності у Києві, і в Донецьку треба було якось рятувати Донецьк від нашестя оцих зелених чоловічків. І ми пам'ятаємо роль професора Ігора Козловського, релігієзнавця відомого, який теж гуртував навколо себе таку патріотичну молодь. Наскільки все-таки університет зіграв роль в тому, що здорові сили молоді, проукраїнські в Донбасі виросли? Ну, зрештою, багато хто, мені здається, всі ви якраз і опинилися в Києві, і зараз ви дуже активні саме і в Києві.
Ну, роль Донецького національного університету і, зокрема, історичного факультету, який закінчив філологічного факультету, але також і деяких інших вищих навчальних закладів, тому що Ігор Козловський був пов'язаний також із іншими навчальними закладами, де він викладав. А можна тут згадати і Інститут штучного інтелекту, можна сказати, згадати Донецький національний технічний університет. Тобто це було дійсно декілька вишів, які фактично і вирощували інтелігенцію Донецьку. Ну і, знову ж таки, здається, Паскаль ще в новий час сказав про те, що людина – це мисляча тростина, так? Тобто якраз людині освіченій властиво мислити і ставити питання про свою ідентичність, запитання про те, хто я є, а відповідно, ким я не є. І от, звичайно, що чим більше людина мала знань з історії, із суспільствознавчих дисциплін, із філософії, то легше їй було визначитися в цьому досить невизначеному середовищі. Я тут, знову ж таки, хочу нагадати, напевно, бо багато хто подеколи каже про те, що мешканці там Донбасу, так, я зараз стараюся уникати цього терміну, але кажуть, мешканці Донбасу, мовляв, були проросійськими, несвідомими, зробили нам президента Януковича, за якого ми маємо подякувати <laughs> мешканцям Донбасу. Пам'ятаєте, це, це гасло «Спасибо жителям Донбаса».
Та-та. Я бачила і гірші гасла стосовно мешканців Донбасу.
О.
Мене це як українку, яка вважає себе соборною і завжди хотіла, щоб кожен вважав себе соборним, мене це ображало. Але я так розумію, що на це були, можливо, навіть зовнішні якісь впливи, я не хочу навіть згадувати.
Та, тут, тут потрібно розуміти, що дійсно ідентичність мешканців цього краю, вона десь в дев'яності і двохтисячні роки формувалася в інерційний спосіб в тому понятійному полі, яке було успадковано з Радянського Союзу. А це, звичайно, було усвідомлення, напевно, якоїсь такої вищості російської культури через незнання української культури. Тобто українська культура багатьма могла сприйматися як нижча, як меншовартісна, через те, що вони, люди, навіть зі школи чи з університетів її не опанували.
Угу.
Ну і, відповідно, певні політичні кола, вони активно підживлювали всю цю міфологію. Знову ж таки, тут потрібно розуміти, що, наприклад, на запитання, ким ви є, там українцем чи росіянином, от в дев'яності, в двохтисячні роки багатьом мешканцям Донеччини, напевно, було б і важко дати відповідь, тому що вони, знову ж таки, не мали від чого відштовхнутися. Ми знаємо, що за радянських часів свого роду громадян, роль громадянської ідентичності виконувала, виконувала таке, такий конструкт, як радянська людина. Так? Хто я радянська людина? А далі вже, якщо глибше...
Ну, це насправді мало під собою глибоке коріння, тому що комуністи своїм з'їздом в сімдесятих роках, здається, в сімдесят четвертому, вони ухвалили постанову, що на території Радянського Союзу стерті національності і формується нова історична спільність – радянський народ. Отже, людям стирали законодавчо їхню ідентичність і нав'язували якусь космополітичну, але в той же час дуже таку низьку не національність навіть, я не знаю, якесь таке відчуття.
Так, маєте рацію, і оскільки, звичайно, що в дев'яностих роках люди, які були виховані, виросли в Радянському Союзі, не пройшли спеціальну додаткову освіту, етнологію, що таке нація, що таке народ, що таке оцей конструкт радянська людина, то люди і продовжували десь інерційно існувати, і оцей, оцей конструкт радянська людина, він, ну, значною мірою був тотожний російській людині. Так? Тобто совєтський чоловік, русський чоловік, це за радянських часів було досить, були досить близькими поняттями.
Так.
Натомість, коли ми виходимо на рівень, хто такі українці, то це сприймалося десь в термінології етнічності. Тобто на території Донеччини ж насправді чимало національностей проживають. Це і вірмени, це і греки, це і євреї, І, відповідно, українська належність до української ідентичності, вона десь сприймалася на тому самому рівні, як належність до національної меншини. Ну, у нас є тут вірмени, азербайджанці, греки, євреї, ну, от і українці.
Українці.
Українці. І, відповідно, належність до українців, вона передбачала, що ти мусиш говорити, напевно, ж українською мовою, можливо, мати якісь зовнішні ознаки. Так якщо єврей – це, умовно кажучи, там пейси носити, мацу їсти, то українець – це, ну, напевно, щось таке, знову ж таки, примітивне, сало їсти, співати українських пісень і шаровари.
Шаровари і сало, да. Угу.
Тобто розуміння того, що е, тільки те, що ти живеш в Україні, маєш український паспорт, робить тебе українцем е, за громадянством, так? Тобто це вже громадянська ідентичність, національна ідентичність громадянська, а не етнічна. Цього, цього розуміння, звичайно, що серед широких мас бракувало, і тому люди навіть особливо не замислювалися, ким вони є, але якщо так грубо поставити питання, то, звичайно, що починали думати. Я стикався неодноразово, ставлячи вже в нульових роках, це вже по тому, як Віктор Ющенко, президент України, чимало таких дискусій запустив в суспільстві, я стикався з чимало випадків, коли запитуєш, так а хто ти є, і людина така думає, ну, все-таки, напевно, я не росіянин, тому що я вже п'ятнадцять чи там сімнадцять років живу в Україні, напевно, все-таки я і не українець, тому що немає таке, так от прям розуміння, але, напевно, я донбасянин, чи донбасівець, як, як це почасти говорили.
Угу, угу.
Тому,
Ну, це підводилося підґрунтя під так зване Д Н Р і Л Н Р, мені здається.
тобто так, регіональна ідентичність, вона теж була досить потужною, тобто край себе почував багатим, край себе почував передовим, це знову ж таки оці всі міфологічні конструкти про те, що Донбас годує всю Україну, про те, що шахтарі – це такий прогресивний клас, який на собі тримав ще за радянських часів мало не весь Радянський Союз, а потім Україну.
Угу. Так, так.
Тому регіональні ідентичності вони були досить потужні. Але повертаючись до університету, це справді до університету Донецького, інших, до національного маю на увазі, інших університетів, це якраз справді були ті середовища, які формували проукраїнськи налаштованих людей. Я сам себе вважаю, <laughs> я сам себе вважаю продуктом якраз освіти на історичному факультеті, тому що дійсно саме впродовж освіти, стикнувшись із низкою цікавих і глибоких викладачів, серед них була і Олена Стяжкіна, зараз теж відома професорка, і Вадим Васильович Задунайський, і хочу згадати мого наукового керівника Володимира Ізюмова, багатьох інших.
І ви тому приклад.
Вони дійсно пробудили розуміння, з чого, зрештою, складається наше сьогодення, як воно пов'язане з історією і, відповідно, як ми маємо діяти. І тому ми тоді, будучи студентами, аспірантами, теж створили громадську організацію, яка називалася «Поштовх». І це було бажання надати поштовх цьому регіону якраз в бік України.
Повернімося до війни. Все-таки ми про війну говоримо. Ваші відчуття, коли треба було покидати рідний дім, чи зразу прийшло це рішення, і чи це були найважчі часи, чи найважчі часи все-таки довелося пережити потім? Що давало сили жити?
Ну, найперше хочу зазначити, що я десь з, після революції, помаранчевої революції, я побачив, що Росія впливала на цей процес, і, знову ж таки, з, з риторики російських політиків, які тоді у нас були завсідниками на політичних шоу, було зрозуміло, що Росія буде пробувати нас зупинити на шляху до європейської інтеграції. От. Ну і, відповідно, скажу відверто, я десь з тих часів я рахував кожен раз, коли ми до двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності доходили, я рахував от ще тринадцять років, чотирнадцять, п'ятнадцять, тому що я усвідомлював, що, звичайно, кожен наступний рік він дає нам сили, бо все-таки нові покоління, вони і в Донецьку були більш свідомішими.
Ще вдалося, ось ще вдалося, так.
Молодь, вона вже виростала в незалежній Україні, це вже були зовсім інші, інші люди. От, але було розуміння, що в певний момент Росія нас спробує зупинити, і це буде саме в військовий спосіб, особливо після Грузії, це стало зрозуміло. Тому, з одного боку, для мене це не те, що була велика несподіванка, те, що сталося в чотирнадцятому році. З іншого боку, справді, ну, на той момент все-таки були сподівання, що вдасться якось оминути найгіршого сценарію. Але, звичайно, коли десь в квітні, травні стало зрозуміло, що Донецьк поволі занурюється в окупацію, і сил в Києва або бракує, або бракує волі.
Угу.
Ну і, напевно, і того, і того бракувало, і десь не хотіли дратувати Росію, так, тому що, знову ж таки, там сотні тисячі людей ходили по місту з криками «Путін, віді війська», в тому числі це були і росіяни, які поприїжджали з Ростова, так, але це була провокація, тобто Путін теж, напевно, тільки чекав якогось, якогось приводу, да? От. Ну, то, звичайно, що я не мав жодного сумніву, що я не буду жити в так званій Д Н Р, так, тобто під окупацію.
Ну, так.
Я себе на той момент чітко усвідомлював як громадянин України. Я вже на той момент багато років спілкувався українською мовою в Донецьку.
Скільки років ви перейшли, цікаво?
А ну, почав переходити я на третьому курсі університету, це був дві тисячі третій рік.
Угу.
От, але я не перейшов одномоментно, тобто я там з, з частиною людей говорив надалі російською, це переважно десь було десять відсотків якихось дуже давніх знайомих, але десь дев'яносто відсотків мого спілкування в Донецьку це було українською мовою. Але остаточно я з російської мови порвав у дві тисячі дванадцятому році. Ви знаєте, тоді цей закон Колесніченка-Ківалова, коли було ухвалено.
Так, так, так. Мовний майдан був у Києві.
Так, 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 то я вже зрозумів, що ну все, тепер уже треба точно принципово навіть ті п'ять-десять відсотків російської зі свого життя прибрати. Чи це був важкий період? Ну, звичайно, Це повністю ламало, напевно, той штип життя, до якого ми звикли. Це нас багатьох тисячі, та десятки тисяч донечан, там, луганчан, кримчан змусило переїжджати. Ну, я коли виїжджав на початку липня з Донецька ще потягом, то на той момент досить активно АТО розгорталося, так?
Угу.
Тобто було звільнено Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь. І тоді, ну, і відповідно, були все-таки сподівання, що і Донецьк ми візьмемо. Ну, але в кінці літа стало зрозуміло, що Донецьк звільнено не буде. Я все-таки, напевно, десь підходив до цієї ситуації як до певного кроку, який я підсвідомо хотів. Я маю на увазі виїзд з Донецька, там, наприклад, до Києва.
Тобто ви передбачали в майбутньому таке, можливо?
В принципі, я розглядав як одну із можливих траєкторій життєвих це переїзд до Києва, тому що, ну, в Донецьку, в принципі, у нас було досить потужне середовище проукраїнське, і ми робили там, мені здається, досить корисні речі, про які теж уже і книжки пишуть.
Угу.
Катерина Зарембо написала «Схід українського сонця». От, але все-таки, ну, одна із можливих траєкторій життєвих це був Київ. Відповідно, коли, ну, довелося переїжджати, то я, в принципі, не робив з того для себе трагедії, не робив із себе жертву. Я все це сприймав як гаразд, значить, будемо тут реалізовувати себе. Але так трапилося, що я півтора роки спершу пожив у Львові, тому що я для себе розглядав тільки велике місто, як <laughs> мешканець Донецька. В менші містечка мені переїжджати не хотілося, але мені хотілося вже тепер, уже, якщо довелось переїжджати, то потрапити в якесь україномовне середовище. Або якщо не україномовне середовище, то принаймні середовище, де українською говорити комфортно. Бо в Донецьку все-таки ти, ну, це завжди було моментом, який звертає на тебе увагу. Там, наприклад, в громадському транспорті, там, стоячи біля задніх дверей, ти кричиш: зупиніть, будь ласка. Ну, не, не було такого, що агресивно на тебе дивилися, але з цікавістю дивилися, як на туриста, можливо, там, або що. Ну, от, і це все одно завжди якби така додаткова увага. Ну, хотілося вже потрапити в місто, де говорити українською це більш природно, і тому я розглядав Київ, Львів. Ну, так трапилося, що раніше я знайшов собі тоді роботу у Львові, тому поїхав туди.
Угу. На чому би ви хотіли зараз сконцентруватися, щоб, можливо, на власному прикладі, як жити в нових умовах, як жити в умовах, які ти приймаєш, бо так склалося, ти проти цього нічого не можеш зробити. Але я знаю, що от є люди з того ж Донецька, десь, можливо, ваші ровесники, плюс-мінус рок, які не можуть з цим змиритися, у яких дуже важкі стани, депресивні, ви знаєте приблизно, про кого я говорю. Люди просто марять поверненням у свої рідні краї. Як допомогти таким от вимушеним переселенцям? До речі, я не знаю, чи ви себе вважаєте ним.
Ну, вважаю так, я вимушений переселенець по факту.
Усвідомити, що так уже буде, по-іншому не буде. Можливо, колись і буде звільнена ця наша українська земля, але невідомо, що ми там застанемо і чи можемо так швидко повернутися.
Ну, я думаю, що мені важко, я не є психологом, так, і мені важко, напевно, давати поради. Я приблизно розумію, так, про яких людей може йти мова. І, звичайно, що кожен індивідуальний випадок, він, він різний, люди по-різному сприймають цю неможливість потрапити додому. Мені так само періодично сняться якісь локації, які пов'язані там чи з Донецьком, чи навіть з Луганськом, де я так само мешкав. От, ну, скоріше за все, звичайно, тут подолання цих станів пов'язане із закоріненістю в поточне життя. Тобто, звичайно, для багатьох переселенців це була проблема, і я теж це, це відчував, особливо в перші ще роки після переселення, що ти не можеш пустити корені, так?
Угу.
Тому що ти не знаєш, чи остаточно ти тут, чи зараз там вдасться звільнити той регіон, ти будеш повертатися. Особливо в двадцять другому році ми знову переживали дежавю, коли вже було повномасштабне вторгнення і невідомо було, які знов території будуть окуповані чи не. І, до, до речі, багато хто з донечан, наприклад, які оселилися в Бучі, вони знову втратили свої домівки, знову мусили тікати вдруге, а дехто і втретє.
Так. Вони вдруге мусили тікати.
Є такі, знаєте, варіанти зовсім е, страшні, драматичні, коли, наприклад, в Донецьк приїжджали люди, які втікали з війни на Кавказі. Вони тоді ще в дев'яності роки переїхали в Донецьк, потім в чотирнадцятому році переїжджали, умовно, в Бучу якусь, потім в чотирнадцятому році вже втікали звідти, або там з, з інших регіонів.
Угу.
Тому, ну, скоріше за все, намагатися знайти своє призначення тут, так, на все воля Божа, зрештою. І якщо тебе сюди покликало життя, покликали обставини, то, можливо, саме тут ти мусиш і знайти собі застосування.
Можливо, ти тут і потрібен якраз.
Можливо, так.
Дві хвилини до завершення програми. Знаєте, що я хочу вас запитати? От ми говорили про ті погані такі слова на адресу донбасян, як ви кажете, чи людей з Донбасу, котрі лунали в всіх наших там революціях, зсувах. Чи ви відчуваєте, що зараз оця повномасштабна війна стерла оці регіональні, дуже очевидні такі речі, які вже не викликають якогось особливого такого спротиву у представника іншого регіону щодо іншого представника регіону? Чи справді ми стаємо нацією, яка більше хоче дивитися вперед, як соборні люди, аніж яка хоче шукати відмінностей регіональних?
Ну, безперечно, так, тому що повномасштабна війна це стала таким спільним досвідом для всіх українців, і це до певної міри нас до спільного знаменника призводить про цінність держави, про цінність України, про цінність безпеки, так, тому що нам потрібно зберігати безпеку. З іншого боку, так, я не хочу демонізувати мешканців регіону. Так, ми, ми з вами озвучували там певні міфи, які щодо мешканців Донеччини, Луганщини побутували, але я просто хотів показати так, що внаслідок чого ось така ментальність складалася там в дев'яності нульові роки.
Так, так.
Ну і мені прикро насправді, що навіть вже в нульові роки, в десяті роки, і зараз в двадцяті роки все-таки була дуже серйозна відмінність між тим, наскільки, знову ж таки, ті мешканці Сходу пізнали центральну Україну і Західну Україну. Багато хто з нас переїхав сюди, подорожує, там, мандрувати Карпатами – це класно. І наскільки все-таки мало мешканці Заходу там, і центральної України знають Схід. Тому що він недоступний е, значною мірою, і це теж є завадою, але і перед дві тисячі чотирнадцятим роком практично ніхто туди не їздив.
Ну, поки що він не, недоступний, скажімо так.
Тому, я думаю, тут має бути взаємність, і я закликаю, відповідно, всіх мешканців центральної, західної частини України не тільки в Одесу на море їздити, не тільки в Карпати відпочивати, але і обирати собі цікаві локації, куди поїхати на схід, щоб пізнати і цей край. Багато, так, багато воїнів, вони ж, вперше потрапивши на схід, на жаль, в умовах війни, але вони скільки пишуть про красу регіону і про душевність.
Святогірську лавру.
Тому
Ну і про красу мешканців регіону також я би хотіла на цьому заакцентувати, оскільки наш гість сьогоднішній прекрасна людина, який поділився своїм досвідом, який розповів нам про причини того, що сталося найперше на Донбасі, куди Росія своїм брудним чоботом найперше прийшла в Крим також.
так, так.
І ми розуміємо, що ми самі дуже багато в чому винні, не пізнавали одне одного, не їздили одне до одного, довіряли ворогам нашим, можливо, більше, аніж нашим співвітчизникам з інших регіонів. Ми повинні це все виправити. Ми повинні більше одне про одного знати. І ця війна, нехай в такий жорстокий спосіб, але змусила нас пізнати одне одного більше. А в той час, як кожен нас ділиться своїм досвідом у цій програмі, кожен той, хто дивиться, може щось почерпнути для себе важливе. Сергію, я дуже дякую.
Дякую, Галина, за запрошення.
Сергій Стуканов, радіожурналіст, публіцист, громадський діяч, сьогодні був з нами. Добру розмову з ним провадила Галина Бабій.